Єнакієве під контролем Донецької республіки та сепаратистів. Озброєні до зубів головорізи захопили прокуратуру, штурмували відділ міліції, а потім до рук прибрали міську раду. Тепер замість українського прапору над будівлею вивісили стяг самопроголошеної Донецької республіки.
Над Єнакіївським міськвиконкомом уже звичний прапор Донецької республіки. На площі близько 100 людей жваво обговорюють референдум та збирають гроші. У банку купюри на оборону міста, у склянку копійки на патрони головному міліціонеру країни Авакову. У холі на першому поверсі безкоштовна роздача їжі та чаю. Працює і їдальня. Усе в звичайному режимі, запевняє міський голова.
Люди присутствуют. Мое мнение таково, что это здание не закрытого типа, это коммунальное учреждение, люди должны иметь право доступа к нему. И самое главное, о чем мы вчера, в общем-то, договорились с митингующими, исполком должен работать в штатном режиме для того, чтобы жители города Енакиево минимум испытывали каких-то отрицательных проявлений, эмоций.
Послухати голову до зали засідань заходять і громадяни з георгіївськими стрічками. На запитання, що вони тут роблять, пояснюють – боронять місто.
Я стою с открытым лицом, без оружия. Я охраняю, вот нашего мэра охраняю от провокаторов, которые пытались захватить горотдел, но у них ничего не получилось, что они там хотели, не знаю. Мы охраняем наше госучреждение.
Охороняють держбудівлю і місто, як з'ясовується, від провокаторів. Загрози з боку Росії не бачать.
Россия, если приедет, значит, она приедет только помочь нам, если мы попросим. Но не так.
Стояти захисники Єнакієвого збираються до так званого референдуму про долю Донецької Народної Республіки, який збираються провести до 11 травня. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донеччина. Новини 2+2.